Вітаю вас! Це новини на С Т С. І з вами я, Юлія Олефіренко. Головні події четверга, тридцять першого січня, вже готові розказати мої колеги. А далі коротко про таке. Тролейбуси не курсують, сумчан штрафують за спізнення.
Настанням зими усугубилась проблема ця ще більше.
Дах тече, діти хворіють.
Кашель, він не вилічується нічим. У нас скільки на лікарства уходить деньги. І
У Тростянці функціонує лижна база.
Ти їдеш і у тебе такий екстрім, він тебе переповняє. Це тут ще вміли тормозити.
Третя смерть від грипу на Сумщині. Вночі двадцять дев'ятого січня у Конотопі помер п'ятдесятидвохрічний чоловік від ускладнень хвороби. Це вже третій летальний випадок з початку року у Конотопі та в області взагалі. В усіх трьох випадках конотопчани не своєчасно звернулися за медичною допомогою. Лікарі наголошують, якщо за два-три дні після хвороби ваш стан здоров'я не покращився, негайно звертайтеся за медичною допомогою. У Сумах збили дідуся. Це трапилося тридцятого січня ввечері на вулиці Прикордонній. Постраждалого госпіталізували з тілесними ушкодженнями до Сумської обласної клінічної лікарні. Чоловік у комі.
Наразі поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження за частиною другою статтею двісті вісімдесят шостою, це порушення правил дорожнього руху. Наразі назначені експертизи, проводяться перевірки, слідчі дії тривають.
Спізнюються на роботу та отримують штрафи. До нашої редакції звернулися працівники заводу, які не можуть доїхати тролейбусами до зупинки «Центроліт». ка пе «Електроавтотранс» відмовляється пускати туди тролейбуси. Через це заводчани не можуть вчасно приступити до роботи. Марина Пільтяй продовжить.
Розбита дорога у ямах і вибоїнах під шаром снігу на вулиці Брянській є причиною постійних спізнень робітників заводу на роботу, бо ка пе «Електроавтотранс» постійно змінює графіки руху тролейбусів.
Одно время сюда вообще троллейбусы перестали ходить. И приходилось идти пешком от компрессорной площадки завода имени Фрунзе. Это порядка двадцати минут перед сменой и после смены тоже. У нас смены по двенадцать часов. И поэтому после смены очень неудобно, тяжело.
Дорога, ви сама, самі бачите, яка. Тобто вопроси, коли ми піднімали осінню, що дорога дуже погана, тролейбусне депо ця дорога влаштовувала. На сьогоднішній день, коли почались морози, у нас почались проблеми.
Керівництво заводу, який розташований біля зупинки «Центроліт», запевняє, постійне спізнення семи сотень робітників заводу негативно впливає на роботу підприємства.
Ви представляєте, що таке сталевар не прийде вовремя і не, за, не включить сталеварну піч, де вариться, і не прийде і не забере смену. Ночна смена не здасть вовремя. Тобто цей робітник, який ніч простояв возле печі, зварив двадцять тонн гарячого металу, йому треба відпочивати, а він жде того сменщика, який біжить бігом до роботи.
Звонили в диспетчерскую. В итоге, ну, это просто сплошное хамство. А они нам рассказывают, какие у них проблемы. Мы говорим: ну, товарищи, ну, извините, наше предприятие платит э, налоги в бюджет. Э, то, что у вас здесь плохая дорога, это же не наши проблемы.
Представники ка пе «Електроавтотранс» виправдовуються, що причиною недоїзду тролейбусів до кінцевої зупинки є розбита дорога, а міська влада їхні звернення щодо ремонту покриття ігнорує з дві тисячі шістнадцятого року.
Це в цілях збереження рухомого складу і в цілях безпеки самих пасажирів. Ось буквально вчора прийшла відповідь, що до переліку об'єктів, які підлягають утриманню вуличної дорожньої мережі, вулиця Брянська не підлягає.
А ось працівників заводу за спізнення штрафують.
Практически невозможно добраться вовремя на работу. Это очень сильно бьет по карману любого работника завода, так как нас наше руководство, естественно, наказывает за нарушение трудовой дисциплины.
Чи вистачить терпіння у працівників заводу, яких місцева влада чомусь не чує, невідомо. Марина Пільтяй, Єгор Криворучко, новини Ес Те Ес.
Будьте готові заплатити більше. Вже завтра у сумських тролейбусах та автобусах проїзд коштуватиме чотири гривні. Для школярів та студентів – дві, а для пенсіонерів та пільгових категорій – безкоштовно. Проїзний на місяць коштуватиме сто двадцять гривень. Таке рішення прийняли п'ятнадцятого січня члени виконавчого комітету. Вже у лютому розглядатимуть підвищення вартості поїздок і для маршруток. Приватні перевізники знову вимагають підвищити тариф вже з п'яти до семи гривень. Покинуті на призволяще. Сумчани, які живуть у будинку за адресою проспект Шевченка, дванадцять, вже не перший рік страждають від дірявого даху. Ані ЖЕК, ані місцева влада на звернення не реагують. Люди вже стомилися підставляти тазки та лікувати хвороби, які виникли внаслідок плісняви та сирості у квартирах. Подробиці вже за мить.
Це не фільм жахів, це реалії жителів будинку на проспекті Шевченка, дванадцять. Тазки посеред квартири вже стали невід'ємним декором. А все через дірявий дах. Тому кожного разу, коли йдуть дощі чи тане сніг, для людей це справжнє лихо.
Ми боліємо, у нас з носом вже проблеми, вже є проблеми у дитини. Тому ми як сюди переїхали, то есть проблеми почались з того моменту. Ну ми ж то, що це позбивали, ремонти не можемо зробити, тому що все тече.
Ситуація у інших квартирах не краща. Євгенія минулого року вже робила ремонт. Цьогоріч потрібно знову.
Ми лягли спати, вони прямо на наш отак кусками упали. Этот, ми почали знімати все, убирати під обоями дуже великий слой плесені.
Та найбільше від постійної вологи і плісняви у помешканні страждають діти.
Із-за плісняви, я думаю, це от з сентября місяця, з вересня. По сьогоднішній день у нього кашель, і він не вилічується нічим. У нас скільки на лікарства уходить деньги і без толку.
Страшно за життя своє, за дитини. Страшно.
Тому, щоб хоча б на деякий час у оселі не затікала вода, люди власноруч скидають сніг з даху.
Скидаємо сніг, льод збиваємо. У нас, виходить, центральна кімната в гуртожитку, і над нашою кімнатою саме більше завжди льоду.
Оскільки ЖЕК нарікає на відсутність коштів на ремонт, місцеві у відчаї вже прохали про допомогу департамент інфраструктури та заступника міського голови Сум.
Павленко нам відповів, що е, денег на немає, ну, то есть нічим помочь ми не можемо. Потім сказали двадцять першого числа, е, що буде Войтенко нас ждать. Пішли люди, собралися. В итоге ніхто там нікого не ждав, вони розвернулися і пішли.
В інфраструктурі міста відповідають так.
Наразі ми обіцяли людям зробити, розробити проєктно-кошторисну документацію. По-перше, дізнаємося суму робіт, яку необхідно зробити, і щоб врешті-решт потім вже виконати самі роботи.
А поки триватиме паперова тяганина, люди із проблемою залишаються сам на сам. Марина Пільтяй, Анастасія Островкова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С. Розгляд справи перенесли. В окружному адміністративному суді відбулося засідання у справі слідчого, який ще влітку на пішохідному переході збив двох сумчанок. В результаті аварії одна з них отримала важкі травми. Після скоєного водій-порушник через суд намагається відновитися на посаді. Втім, через відсутність адвоката-позивача справу розглядатимуть чотирнадцятого лютого. У Сумах лічені секунди врятували пішоходів від трагедії. Пригода сталася на нерегульованому пішохідному переході на проспекті Михайла Лушпи. Водій легковика не пропустив пішоходів, за що поплатився штрафом у двісті п'ятдесят п'ять гривень. Тонка крига. Рятувальники закликають мешканців Сумщини не виходити на водойми. Застерігають через підвищення температури повітря та зменшення шару льоду на річках та озерах.
Запрацювала через двадцять п'ять років. У Тростянці в урочищі Нескучне вже другий рік поспіль функціонує лижна база. Приїхати покататися можуть усі охочі, знаряддя там дають на прокат. Як відроджують базу після двадцятип'ятирічного занепаду та що ще там планують зробити, дивіться далі.
Пяточку поднимайте. Все, а ну. Все, счастливого пути. Придержуйтесь.
Хтось уперше, а хтось майже професійно. Та усіх об'єднує одне бажання весело та з користю для здоров'я провести час на лижах. І для цього зовсім не обов'язково їхати на гірськолижні курорти, бо справжні лижні траси є і у нас на Сумщині, у Тростянці.
Траси дуже великої складності, тут є і підйоми складні, і спуски. Тобто вся ця інфраструктура є і вона доволі таки висок, високої якості.
Але є траси і для новачків. Ті, хто стали на лижі вперше, зізнаються, що важкувато.
Была горка такая подступна, немного можно сказать, но мы ее преодолели. Смогли.
Пані Інна разом із родиною приїхали сюди з Охтирки і говорять, що не пожалкували.
Очень хорошо подготовлено. Молодцы, мы видели, что здесь чистят постоянно. Вот, так что трасса чистая, хорошая такая лыжня, я так думаю. Но для, для начинающих вообще отлично.
Ми з Охтирки приїхали, для Тростянця шикарно зробити. Головне, що у людей є натхнення, бажання це все робити для, від, для відпочинку, для вихідного дня.
Щодня з дев'ятої ранку і до п'ятої вечора на території працює прокат. Знаряддя знайдеться для усіх, як для малечі, так і для дорослих. Кожному новачку допомагають працівники бази.
Проводимо інструктаж. Ну, і подобається людям. Так що і нам теж подобається.
На території бази панує особлива атмосфера. Дитячими забавками захоплюються навіть дорослі. Малеча також у захваті від зимових розваг. Одні катаються на льодянках, сміливіші вже намагаються робити перші кроки на лижах. Поліні вісім років, проте вже може показати свої вміння.
Ну, тут так, е, що ти їдеш і м, у тебе такий екстрим, він тебе переповняє. Це тут ще вміли тормозити.
У дев'яностих роках на цій території була лижна база. Її розібрали, а від трас не залишилось і сліду. Втім, зараз її відновлюють.
Самі ділянки траси, ви побачите зараз, ми їх розширили, ми провели тут масу толок, повирубували всі кущі, бо тут же все позаростало. двадцять п'ять років тут нічого не було.
Голова Тростянецької О Т Г хоче відновити усю інфраструктуру та збудувати корпуси. Наразі працюють над планом реконструкції. А поки усі бажаючі можуть приїхати просто покататися.
Дякую нашому міському голові Юрію Анатолійовичу за таку чудову можливість в нашому невеличкому місті Тростянець мати Маленький, але Буковель.
Бачимо, що попит перевищує наші поки що можливості. Ми будемо, звісно, додавати і лиж для проката і так далі. Але саме головне, що є траса, де можна покататися, не загружаючи в коліна в сніг, де можна трошки попогрітися, де нададуть якусь медичну допомогу, якщо щось трапилося. Ну і взагалі тим самим ми розвиваємо наше місто Тростянець.
Ми також оглянули траси та усі краєвиди урочища, проте не на лижах, а на снігоході. Та емоції не менш вражаючі.
Дуже позитивні враження, неймовірні емоції від схилів, від самої траси. Дуже довго, дуже класно, всім раджу. І тут дуже гарні краєвиди.
Спеціально для С Т С міський голова Тростянця.
Всім раджу приїжджати в Нескучне.
Тетяна Корнієнко, Єгор Криворучко. Новини С Т С.
Тим часом траси готують і для змагань. Вже у лютому з п'ятнадцятого по сімнадцяте у Тростянці урочищі Нескучне відбудуться всеукраїнські змагання з зимового біатлону серед юнаків та дівчат. Після тривалої перерви їх тут проводять вдруге. Минулого року Тростянець вже приймав спортсменів із усієї України. Також вже двічі тут проходили змагання з літнього біатлону. У Кривому Розі відбувся черговий тур чемпіонату України з баскетболу серед команд вищої ліги. Місцевий клуб приймав команду СумДУ. Першу гру туру сумчани провели не надто вдало. Програючи у кожній з чвертей, вони до фіналу матчу відставали від господарів майданчика більш ніж на двадцять очок. Рахунок був сімдесят шість п'ятдесят чотири. У другій грі Б К СумДУ виграв першу половину сорок три тридцять три, але третю чверть гравці провалили двадцять вісім п'ятнадцять. Часу відігратися не вистачило. У підсумку перемогу здобула команда з Кривого Рогу. Рахунок сімдесят сім сімдесят п'ять.
Ну, что можно сказать, мы в- начали вроде бы хорошо, мы повели десять очков. Можно сказать, мы сыграли то, что нужно, побежали, забили легкие очки. Э, ну, после большого перерыва мы, наверное, справились с тем, что они много забили трехочковых. Э, Много, я не знаю статистики, но я думаю, там десяти бросков где-то семь-восемь, ну, шесть, это, ну, это много, это шестьдесят процентов, которые, ну, безответно повлияли на... А мы в это время не смогли забить.
В третьей четверти, хотя их просилось больше отдавать первую передачу, бежать э, быстрее нападение. Э, было четыре ком- командных фола у Кривого Рога. Они использовали четыре минуты, отыграли без кольца, можно сказать, э, играли просто передачи, двигали мяч и двигали мяч неправильно. И из-за этого сократили, когда уже сократили, где-то видно на Такой небольшом мандражике это, э, упустили победу. В концовке хотели выиграть, э, бились до конца, но не хватило.
Бажаємо вам тепла, затишку та любові. А ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію С Т С або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. А далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте, попереду багато цікавого. Залишайтесь з нами на С Т С.
На засіданні колегії Департаменту соцзахисту населення обговорили головні здобутки та досягнення за дві тисячі вісімнадцятий рік. Так, за підсумками минулого року мінімальна зарплата збільшилася і на кінець грудня складала три тисячі сімсот двадцять три гривні. Окрім цього, зросла і заробітна плата. Згідно з даними Департаменту соцзахисту населення, у середньому вона складає сім тисяч триста двадцять чотири гривні. Втім, із виплатою грошей в області спостерігаються проблеми. На сьогоднішній день на Сумщині існує двадцять вісім підприємств-боржників.
Загальна сума боргу упродовж минулого року зросла у два і три десятих рази. І станом на перше січня дві тисячі дев'ятнадцятого року борг, загальний борг по області склав двісті сімдесят п'ять і три десятих мільйона гривень. Майже у два і сім десятих рази зросла заборгованість на діючих підприємствах області.
З першого вересня в Сумській області впровадили пілотний проєкт «Пакунок малюка», до якого входять речі першої необхідності для новонароджених.
Загальна сума фінансування в Сумській області становить тринадцять і шість мільйонів гривень. У Сумську область протягом минулого року надійшло дві тисячі сімсот дев'ятнадцять комплектів пакунок малюка. Протягом вересня-грудня видано допомогу відповідно до заяв за місцем проживання дитини тисячу шістдесят сім комплектів і у пологових будинках тисячу двісті двадцять сім комплектів, і видача цих пакунків продовжується у цьому році.
Протягом дві тисячі вісімнадцятого року на Сумщині реалізовували програму соціальної реабілітації осіб з інвалідністю. Для цього в області функціонує дванадцять таких установ, найпотужніша з яких – Сумський обласний центр реабілітації дітей та осіб з інвалідністю.
Відповідно до індивідуальних програм реабілітації у нас в області потребує дві тисячі п'ятдесят дев'ять дітей з інвалідністю. В Сумському обласному центрі це у нас тисяча сто дев'яносто сім дітей. І в місцевих центрах реабілітації тисяча двісті двадцять сім дітей. Всього у нас було охоплено реабілітаційними послугами тисяча п'ятсот п'ятдесят сім дітей з інвалідністю.
На сьогоднішній день в області проживає шістдесят одна тисяча осіб з інвалідністю, з яких майже чотири діти. У минулому році на реабілітацію витратили трохи більше сорока чотирьох мільйонів гривень.
У нас в області працює одна установа по бездомно, для захисту бездомних громадян. Центр має в своєму складі два відділення нічного перебування та обліку бездомних осіб.
У департаменті соцзахисту запевняють, що й надалі будуть реалізовувати державні програми соціальної політики та вдосконалювати методи роботи.